Ну що, ви скучили за мною? <laughs> Я з вами дуже скучила. Сьогодні я вас візьму з собою в гості, і ми з вами побачимо, як готується ісландський традиційний різдвяний хліб. Це дуже цікаво, я теж перший раз буду це бачити і вам покажу. Буде дуже цікаво. А ще в мене є декілька для вас новин. Ну, це побачите десь у відео. Я не знаю, де це саме буде, але гарного вам перегляду. Я вже, якщо чесно, давно хотіла побачити, як вони готують цей хліб, ці всі процеси, це дуже цікаво. Але раніше в мене не було такої можливості, а цей раз вийде, так що покажу вам. Я не знімала, як я саме прийшла, як мене зустрічали, того що я не хочу показувати їх лиця дуже сильно, бо вони такі, знаєте, сором'язливі <laughs> люди. Значить, тут я вже вам показую, як розкачують це тісто. Я теж не знімала, які там пропорції, чого до чого, не знімала, просто показую сам процес.
Áttu ég að koma með kannski platta eða eitthvað?
Plata fyrir þér.
Já, er ekki fleiri plattar?
Það er eitthvað upp í stofu.
Вони вирізають це або мискою, на такі розміри побільші, або зовсім маленькі, тобто три розміри я бачила таких. Оце такий, виходить, самий більший, є менший, оце, наприклад, кусочок ще, трошки менший, і самі маленькі є. Після того вони розкладають на такі дощечки оце, і отак роблять там візерунки, різні візерунки. Ну, оце який ви зараз бачите, це саме один такий із традиційних візерунків цього хліба. І всією сім'єю сідають і отак це все роблять. По кругу, там всі тако по кругу сіли і роблять кожен, і там дуже-дуже багато їх. <laughs> Зараз покажу вам. Це от в мене, от я собі взяла таких один побільше, один поменший, такий ножик, і я просто, цікаво мені було як, то я хоча б подивилась, як це воно робиться. І оце я вже почала вирізати, от таке в мене вийшло. Після того, як ви вирізали такий візеруночок, вам треба отако поцокати, попроколювати це все. І після того ви відносите це вже до готових таких цих виробів, і воно це стоїть, а потім чекає, коли буде готуватися. Зараз вам теж покажу, як це воно.
Er það síðan? Heldurðu að það sé?
Já. Ég held að ná í þennan disk.
Stundum er það svona rosa stór og þá er það að brotna, sko.
Já, já, svo ég <laughs>
Після того, як ви зробили візерунок на своєму хлібчику, ви берете інший на іншій досточці, а готовий вже складаєте сюди під скатертину, щоб він не засихав, його треба отак накривати. Ну, коротше, така процедура цікава дуже. <laughs> Потім я знову вже взяла і знову, бачите, от всі тако ліпили. Це я вам трошечки тако показала, щоб нікого не смущать, так сказати. <laughs> Тобто вони збираються всією сім'єю. Тут немає, наприклад, вони не приглашають там, наприклад, колег своїх чи ще когось, а саме сім'я. Це тут внуки, правнуки, діти, таке все. <laughs> От так. І от вони це все роблять, поки не закінчать робити все тісто. А тіста багато. Того прям треба, не знаю, я, наприклад, зробила штук, напевно, ну, 7, певно, 7 штук я зробила, може навіть більше. І от кожен раз мені приходилось придумувати, якось по-іншому робити. Це вже не я, це я вам показую, як інша людина робила. Бачите, як цікавенько. Тако проколюєш там все. Такий візерунок гарний. Но він буде не випікатися, я вам наперед скажу, а по-іншому робиться. Того дивіться до кінця, щоб побачити, як що й буде. <laughs> Very professional.
Og þá erum við komin með nammi! Wow! Og það gjörðu svo vel. Gjörðu svo vel. Og Inga. Jú, jú. Ég veit hvað þetta heita. Hvað ætlum við að giska það? Þannig að er ég með meira í pokanum? Jú, jú, eflaust.
<laughs> Так fyrir.
Gjörðu svo vel. Ég veit ekki hversu mikið ég er með eftir en það hlýtur að vera nóg handa öllum. Jú, jú, bara sjá. Síðan er þetta okkar peysu, eflaust. Jú, ég ekkert að því halló. Fer hvað það er kassi.
Гляньте, скільки різних візерунків. І реально, і такі гарні, деякі прям дуже такі професійно зроблені. Подивіться, наприклад, оцей самий великий, який гарний. Дуже, це ж довго так вирізати треба. Бачите, якісь і такі косічками різні. Тут вже кипить олія, в якій будуть жаритися ці хлібини. Чого я кажу, це хліб? То, що вони називають це хлібом. У нашому уявленні, звісно, хліб по-іншому виглядає, але і в них є звичайний. Так само виглядає, як у нас. Але це от такий традиційний. Так що отак. Після того вони обжарюють отако, трошечки тако до золотистої такої скориночки. І саме цікаве, після того, як вони витягають оце, то вони не просто тако собі поставили на серветку і все, а в них є спеціальна така приспособа, якою треба от тако прикладати, як пресом тако зверху прикладати і, скажімо так, як вижимати залишки оцеї олії, щоб він не був дуже жирний. Хоча, звісно, він такий жирний, але дивіться, як це прикольно. Раз, і прямо така людина, яка там постійно стоїть, і оце так прикладає. І потім виставляє отак все начисто і складають у такі маленькі стопочки. Більші до більших, менші до менших, і це все от тако складається. Ну, коротше, не знаю, мені дуже цікаво. Я не знаю, як вам, я прям люблю таке дивитися. Цікаво спостерігати за різними традиціями, як у людей кухня, як вони це все роблять. Як на мене, це справді такі цікавинки. В кожній країні вони різні. До речі, хто не підписався, будь ласочка, вас дуже прошу, дуже підпишіться на канал. <laughs> А то 50% дивиться без підписки. Ну ви що? Мені так вже хочеться побачити вже тих 5000 підписників. <laughs> Дякую вам велике. І, наприклад, один процес робить одна людина, вона робить, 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 потім вони міняються, наприклад, коли ти зморюєшся робити одне й те саме. Тобто один розкатує тісто, потім міняються тако потихеньку, того що таких треба кругляшків багато. Родина велика, і вони потім кожен забирає собі додому ще по такій стопочці, наприклад, чи по декілька там штук. Ну, до речі, на смак це таке тісто дійсно як хліб, воно не солодке ніяке. Таке воно класне. Не знаю, мені сподобалось. Таке хрустить, як чіпсики такі.
Like busy.
Það er svona.
Já.
Það fólk fer á bað. Er það ekki það sem ég er að gera? Já, þú meinar, jú, það er bara æðislegt. Endilega að taka með sér. Hæ. Segðu.
Mm.
Já, það er gott.
Nei, ég held ég að byrja klukkan 5. Já. En hvað er
Після того, як ви зробили оці всі стосики, все порозкладали, вони його їсти не починають. Далі, ті відрізки, які от тако кругляшки, коли вирізаєш, то залишки залишаються, вони складають в такий пакет, а потім з цього пакета це все пережарюють, абсолютно все, щоб ніяких залишків не було, щоб нічого не викидати. І от такі в них снеки получаються. І це вони можуть зараз їсти, наприклад, сьогодні. А той, який гарний традиційний, лишають на потім. І аж до Різдва. А це їх традиційний суп, такий овочевий, дуже схожий на наше лечо, але це суп. Добавляють туди пармезан, ще там різний сирок, фокаччо, бачите, такі чіпсики, дуже смачний. Ну, в принципі, все. Надіюсь, вам сподобалася така розповідь про традиційний хліб, ви подивились, як це все робиться. Надіюсь, було цікаво. А після того я ще ходила на танець живота. В принципі, мені сподобалось. Думаю, що ще пару раз схожу, подивлюсь, як воно. <laughs> Дуже цікаво.
А ще тільки що зустріла литовця, водій в автобусі. Я така запитала, кажу, ви їдете до Ікеї, тому що я біля Ікеї живу? А він каже, так, так, а ти, каже, звідки? Я кажу, я з України. Ну, по-англійськи говорю. А він перейшов на російську і такий каже, вибач, що я говорю зараз по-російськи, тому що якщо я буду говорити по-литовськи, то ти мене не зрозумієш. А англійську я, каже, не дуже добре знаю. Того, але хочу, каже, тобі сказати, слава Україні, каже. Я кажу, героям слава. А він каже, я за Україну. Каже, я кожен день в коментарях там з усіма. Каже, так Україну захищаю, мене, каже, скрізь блокують. Каже, я за Україну, я за Україну. І це всю дорогу я їхала, десь, ну, певно, 15-20 хвилин, і всю дорогу він мені розказував там все. Такий прикольний, каже, такий класний, каже, ви українці, ви любите працювати, ви молодці. Каже, я, каже, з всіми силами за вас. Каже, і в нас була корупція, нічого, каже, пройдете ви це, і все буде нормально, і буде у вас класна країна. Я, каже, за вас, я за вас. <laughs> Прикольно так. І таке, я не знаю, що вам ще сказати.
А це вже другий день, і знаєте, куди я їду? Куди? Я їду в бібліотеку для того, щоб повчитися, позайматися, щоб мову повчити. Чому я не можу вчити вдома, запитаєте ви. А я вам відповім, тому що вдома я лінюсь, я не можу сконцентруватися, я не можу зібратися. У мене 100-200 справ, які треба буде зробити, собі думаю, то я зараз піду туди, ой, я подивлюсь зараз цей фільм. Ну, коротше, не можу, не дисциплінована. Тому я їду зараз в бібліотеку. І там ще дуже класна така фішка. Хто вчить мову, неважливо, яку мову ви вчите. Я зараз вам дам дуже гарну пораду, як вивчити мову швидше. Значить, потрібно брати всі свої матеріали, які у вас є, щоб займатися мовою. Берете, вибираєте бібліотеку, яка ближче додому, наприклад. У мене близько не було, то мені прийшлось поїхати, навіть в таку погоду. Що такий вітер був, але погода на мене не дуже впливає на настрій. Він в мене може бути, коли погана погода, а може і не бути, коли дуже сонячно. Так що мені все одно. Я їду. І я вибрала бібліотеку таку маленьку, зараз я вам покажу. Значить, приходите в бібліотеку, шукаєте, де сидять діди або бабки, неважно, хто багато говорить. І я прийшла в таку бібліотеку і слухаю, мало того, що вчу, то ще й слухаю, що вони говорять. Це дуже класно для розвитку.
Nei, nei, nei. Það dóu flestir í loftárásunum. Ekki í bardögum.
Það var ekki neitt.
Af því þeir björguðu sig þarna.
Jú, var ekki miklu fleiri en fjögur.
Nei, nei.
Bara ég held að hafi bara á D-deginum dáið fleiri.
Það voru nokkrir tugir þúsunda, það var ekki neitt. En þeir.
Так що, мої любі, якщо ви хочете от такого живої мови почути десь, та, діди – це сила, діди – це сила, це наше всьо. Вони багато говорять, ти можеш це слухати, ти навіть з ними можеш поговорити, коли в тебе трошки рівень буде більший. Так що діди – це тема. Дивіться, який сильнючий вітер, дуже сильний вітер. Просто прямо аж колихаються дерева, як їх хтось хитає. Зараз я їду в торговий центр. В іншу бібліотеку я там маю зустрітися з одним знайомим, а після того ми разом поїдемо на ісландську мову. Так що, так, зараз вам покажу, там в торговому центрі ялинка дуже гарна має бути. Не знаю, може завтра я буду плакати і казати, що мене не взяли нікуди, але сьогодні мене на завтра заплатили. <laughs> Запросили на співбесіду на роботу. І завтра я розкажу, вже запишу. Або завтра не розкажу, сьогодні, може, і відео випустю. Пізніше розкажу, як все було. Значить, на 8:30 ранку мене запросили на співбесіду. І я піду. Я дуже переживаю, але я дуже рада. Краще ходити на співбесіди, навіть якщо тебе не будуть брати, то ти все одно кудись ходиш, щось зробиш, правильно? Прикольно. Зараз я в торговому центрі. Зараз підійду, вам ялинку покажу. Така гарна. У мене вже настрій з'явився. Може, я завтра буду плакати, розказувати вам, що мене не взяли, але сьогодні я рада. Дивіться, яка ялинка. Клас!
Зараз іду на заняття по ісландській мові. Коротше, так.
Позаймалась трошки на уроці і далі поїхала додому. І все дуже переживала, як там в мене буде на співбесіді, все про це думала. Думала раніше лягти спати, бо рано треба вставати, але не змогла. І, напевно, до 2 часов ночі от такого собі дерла ногті. Ну, знаєте, коли я дуже сильно переживаю, то такого нігті царапаю. І вони в мене трошки були довгенькі, я їх всіх старапала. І рано проснулась, така не виспавшися зовсім, аж синяки були під очима, поспала десь 3 годинки. І оце я вже рано їду, виходить, на співбесіду. По мені видно, що не спала.
Þjóðminjasafn.
Вийшла, значить, я на зупинці. В автобусі так тепло, так мене розморило, я вам скажу. Прям така, як сауна. Вийшла я в якійсь такій точці, що я ніколи тут не була. Зараз буду десь розбиратися, де дуже довго їхала, ну, певно, ж з годинку точно, на двох автобусах. Зараз буду розбиратися, як тут, що тут. Головне не замерзнути, бо я приїхала на 25 хвилин раніше, чим треба. Ну, а що робити? Я боялась запізнитись. Так. Зазвичай я так не роблю ніколи. Я зазвичай або вчасно, або трошки запізнююсь. Но цей раз я думаю, ну, так і бути, треба якось гарненько приїхати. Страшно так, що це капець, ще по дорозі англійську вчила. <laughs> Ну, як сказати, то що, ну, страшно. Знаєте що, от йду я так, в цьому районі ніколи не була, і якось це так мені аж незвично. Зараз, щоб ви розуміли, зараз 8 годин ранку, але темно ще. Темно. Ну так, якби не фонарі, то прям темнота. Ну нічого. <laughs> Страшно. Іду не сильно спішу, того що, ну що, зараз піду я під цей дитячий садок, і що потім, буду чекати чи що? Ладно, мені десь тут показує, що треба повернути, так що буду повертати кудись. Я знаю, знаю, будете казати, що типа, чого ти туди прешся на ту співбесіду, якщо ти не знаєш мови. Справді, я мови не знаю. Але це не означає, що я не хочу кращу роботу. <laughs> Оце цей дитячий садок, в який я прийшла.
Боже, як страшно. Але зараз їм не сильно буду на очі попадатися, щоб не сказали, що прийшла і чекає. Я зарані не хочу проходити, бо це я буду дуже переживати. Так що почекаю 10 хвилин і тоді піду.
Ну, як ви розумієте, там я нічого знімати не могла, бо і не можна, і в мене стрес, мені було не до цього. Що я вам хочу сказати? Співбесіда пройшла нормально, але нічого зарані я не буду вам говорити. Було все непогано, але коли, якщо мене вже візьмуть і все буде нормально, і я точно буду знати, що все добре, а не просто так, знаєте, ми вам позвонимо чи щось типу такого, а потім нічого не вийде. Ох, коротше, то я вам розкажу. Но було дуже даже непогано. Всі подробиці в наступних відео. <laughs>